Доброго дня, шановні кагарличани. Нас іноді запитують, а за що це вам зробили такий двір? Це я йду асфальтовою доріжкою, повертаю у двір. Оце так у нас в дворі поклали асфальт. Це наші двері. Перший під'їзд. Далі тут покладений асфальт. Це наш сумний сторож в капелюсі. І далі асфальт покладено до самої дороги. Депутати міської ради сказали, що це подяка діду Тарасу за його майже десятирічну діяльність на благо міста Кагарлика. За те, що він 10 років ходив і просив зробити ту або іншу роботу в місті Кагарлик. Зробив я небагато, але я дуже вдячний депутатам міської ради минулої каденції за їхню подяку таким чином, за мою непросту і важку роботу, яка іноді граничить із деякими неприємними речами. Ну, скажімо так, пан Бойченко, не бажаючи працювати, хотів був здати мене в Глеваху. Нічого не вийшло. Мер минулої каденції вирішив здати мене в міліцію. Теж нічого не вийшло. Я ходив, хожу і буду ходити до останнього подиху і просити зробити ту чи іншу роботу для людей з обмеженими можливостями. А сюди відноситься дуже багато людей. Це і Мами з колясками, це вагітні жінки, це люди з обмеженими можливостями по руху, по зору, це й бабусі з ціпками. Ну, а через деякий час і я скоро стану людиною з обмеженими можливостями. Ну, скажімо так, може, я для себе готую. Дякую за увагу. Всього найкращого.